сто вісім українок визволили з полону. У Кам'янському відбувся перший цілковито жіночий обмін. У Запоріжжі героїк зустріли вже затемна, сльози радості, обійми, квіти від коханих, рідних і побратимів.
Нам постійно говорять, що про нас всі забули, що ми нікому не потрібні, але ми ніколи не вірили. Ми завжди вірили, що про нас всі...
Ми вірили в Україну.
Ми вірили в Україну.
Серед звільнених тридцять сім жінок, які навесні вийшли з Азовсталі. Медикиню Вікторію Обідіну окупанти розлучили з донькою. сьомого травня зсадили з евакуаційного автобуса.
Я считалась админзадержанная, а не военнопленная. Почему? Потому что не прошла фильтрацию.
Чотирирічна Аліса сама їхала до Запоріжжя, нині живе з бабусею у Польщі.
Я очень хочу увидеть дочку.
В чужому одязі, без документів і телефонів. Рашисти забрали все. За шість місяців полону вперше телефонує матері зв'язківиця Христина.
Мамочка, я вернулась, я обещала вернуться, я вернулась. У меня твоя фраза «ты нужна нам», она меня держала.
Найстаршій звільненій з полону шістдесят два роки, наймолодшій – двадцять один. У полоні довелося терпіти голод і знущання.
Психологічне приниження, фізичне приниження, в Таганрогі жінок били.
Били так, що не дай Бог. Я була вся синя.
Там не зважають на вік, на хвороби, на стать.
А меня, значит,
Издевались, как только могли. Я вам честно скажу, это фашисты. Все, больше я вам ничего не скажу. И вот теперь сами подумайте, как, кто эти люди и, и люди они вообще.
Ці сильні жінки – представниці різних підрозділів Зе Ес У, Нацгвардії, прикордонної служби, Ве Ем Ес та спеціальної служби транспорту, одинадцять офіцерок та вісімдесят п'ять рядових і сержанток.
Підготовка до наступних обмінів, ну, вона не переривається. І в кінці, безумовно, це те, що стратегічне завдання, це справді обмін всіх на всіх. Ми зараз змагаємось за доступ Червоного Хреста до місць утримання українських захисників.
Наших треба звідти витягувати. Їх багато залишилось. Будь ласка, поверніть їх додому.